Віялові відключення стало буденністю для наших мешканців. Що робити, коли немає світла? Дивіться у наступному сюжеті. Через війну, яку розпочала Росія, та ракетні обстріли зі сторони країни-агресора, українцям треба бути готовим до зникнення електроенергії. Порада перша. В першу чергу кожному із вас потрібно подбати про власний комфорт, оскільки листопад приніс нам снігопад, може бути у помешканні холодно і у разі відключення світла завжди майте під руками теплі речі та ковдри, адже опалення будь-якого виду може зникнути разом із світлом. Порада друга. Підготуйте аварійну валізу, куди буде входити декілька необхідних речей, таких як повербанк, який попередньо має бути заряджений, запаси питної води, ліки за необхідності та продукти, що не потребують зберігання у холодильнику. Не забудьте покласти до валізи звичайні воскові свічі та сірники або запальничку. Окрім цього, у нагоді стане ліхтарик на батарейках, які теж мають бути присутні у вашому кейсі. Порада третя. Подбайте про опалення власного будинку. Якщо у вас вдома є камін, запасіться дровами, а якщо його немає, затуліть щільно усі вікна та одягайтеся тепліше. Порада четверта. Будьте дбайливими до автомобіля, якщо, звісно, він у вас є. Запасіться бензином та газом за наявності, адже більшість заправок під час знеструмлення можуть не працювати. Порада п'ята. Якщо у вас є можливість, придбайте генератор, він забезпечить вас світлом на деякий час, а також можете встановити сонячні панелі. Порада шоста. В першу чергу вам потрібно від'єднати прилади, які під'єднані до 220. У разі повторної появи світла може піти нагрузка на систему, і ваші девайси, такі як комп'ютер, роутер, холодильник, котел, можуть просто згоріти. Легше витягнути з розетки усе, ніж потім оплачувати енну суму коштів за ремонт. Порада сьома. Поставте на мобільному телефоні режим ультраекономії, щоби по максимуму зберегти рівень заряду. Адже бути на зв'язку потрібно завжди. До речі, про зв'язок. Майте зі собою навушники, щоб можна було на телефоні увімкнути радіо та дізнатися детальну інформацію про те, коли може появитися світло у вашому регіоні. Порада восьма. Перекрийте крани, які відповідають за постачання газу та світла у вашому помешканні. Можете забути закрити кран і піти з дому, а потім доведеться сусідам і собі робити ремонт.
Порада дев'ята. Зберіть інформацію. Якщо у вашій квартирі зникло світло, підіть і запитайте в сусідів, чи є у них світло. Якщо світла немає ні в кого, зробіть вище зазначені дії та скористайтеся порадами з даного сюжету. Порада десята. Після появи світла не вмикайте одразу потужні пристрої, такі як пилосос, пральну машинку та обігрівачі, щоб не перевантажувати електромережу. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.